Цей випуск виходить за підтримки Favbet. Шахтар обіграв лівий берег у заключному матчі 18-го туру УПЛ. Поєдинок на арені Львів завершився з рахунком 1-0. Єдиний гол у цій зустрічі донечани забили у другому таймі. На 61-й хвилині результативного удару завдав Мар'ян Швед. Після цього матчу Шахтар набрав 36 очок і залишається на третьому місці в УПЛ. Маючи поєдинок із Кривбасом у запасі, гірники відстають на 5 балів від Олександрії та на 10 пунктів від «Динамо». «Динамо» обіграло Карпати 2-0 у 18-му турі УПЛ. Вінгер киян Андрій Ярмоленко вийшов у стартовому складі і зіграв 65 хвилин. Цей матч став для нього 255-м у складі «Динамо» у чемпіонатах України. Ярмоленко випередив Владислава Ващука 254 поєдинки і вийшов на третє місце за цим показником в історії клубу в УПЛ. Більше матчів за «Динамо» у чемпіонатах України зіграли лише Олександр Шовковський 426 та Олег Гусєв 296. Кількість легіонерів у чемпіонаті України у сезоні 2024-25 вперше за 11 років перетнула позначку у 100 гравців. У 18-му турі УПЛ у чемпіонаті дебютували 22 гравці, 13 з яких легіонери. Таким чином, загалом цього сезону було залучено 435 футболістів, у тому числі 105 легіонерів. Це складає трохи більше 24%. Востаннє понад 100 легіонерів грали у чемпіонаті України у сезоні 2013-14. Загалом позначки у 105 іноземців є 13-м в історії УПЛ. Найбільше було у сезонах 2006-2007 та 2012-2013 – 181. Гравець Борнмута та збірної України Ілля Забарний потрапив до рейтингу найшвидших центральних захисників АПЛ у цьому сезоні. 22-річний українець посів друге місце серед центральних захисників прем'єр-ліги, які провели на полі щонайменше 900 хвилин цього сезону. Максимальна швидкість Іллі досягла 34,15 км на годину. Цього сезону Забарний зіграв 28 матчів, результативними діями не відзначався. Нещодавно він отримав пряму червону картку і тепер має пропустити 3 гри. Рух Хожов удома переміг Корону у чвертьфіналі Кубка Польщі з рахунком 2-0. У цьому матчі центральний захисник господарів Єгор Цикало оформив дубль. 23-річний українець відзначився на 13-й та 51-й хвилинах і вивів свою команду у півфінал Кубка Польщі. У поточному сезоні на рахунку Цикала 4 голи та 1 асист у 17 матчах.
Відбувся матч 23-го туру у другому португальському дивізіоні, де Візела в гостях розгромила Мафру з рахунком 4-1. У складі переможців весь поєдинок відіграв український захисник Орест Лебеденко, який відзначився результативною передачею на четвертій хвилині. На перерву команди пішли за рахунку 3-0 на користь Візели. У другій половині гри Мафра зуміла скоротити відставання, проте на 89-й хвилині пропустила вчетверте. 26-річний Лебеденко раніше виступав в Україні за Львівські Карпати та Донецький Олімпік, а також іспанські клуби Луго та Депортіво. У липні 2023 року на правах вільного агента він перебрався до португальської Візели. Матч 19-го туру УПЛ «Інгулець-Кривбас» відбудеться у Кривому Розі на стадіоні «Гірник». Стадіон «Гірник» – резервна арена клубу з Петрового, який будує новий стадіон. Гра запланована на 1 березня, старт о 13:00. Львівські Карпати виступили із заявою, що матч 19-го туру УПЛ проти ЛНЗ відбудеться не у Львові на стадіоні «Україна», а у Житомирі. У п'ятницю 28 лютого львівські Карпати зіграють перший домашній поєдинок року проти черкаського ЛНЗ. Несприятливий температурний режим виявив технічні проблеми із системою підігріву газону на стадіоні «Україна». Ці проблеми неможливо оперативно усунути. Скоріше за все, вирішення цієї проблеми потребуватиме заміни частини газону, але це неможливе в теперішніх погодних умовах. Враховуючи це, Карпати ухвалили рішення про перенесення гри на найближчу доступну арену – центральний міський стадіон «Полісся» у Житомирі. Клуб усвідомлює незручності, які створюють це рішення для вболівальників, але просить з розумінням поставитися до цього вимушеного заходу, йдеться у заяві. Зустріч Карпат та ЛНЗ запланована на 28 лютого, початок о 18:00. Чорноморець оголосив про підписання на правах оренди півзахисника Шахтаря Хусрава Туїрова. 20-річний гравець збірної Таджикистану виступатиме за одеську команду до завершення сезону 2024-25. Футболіст вже встиг зіграти за Чорноморець на зборах у Туреччині та записав на свій рахунок кілька результативних дій. За першу команду Шахтаря Туїров зіграв 21 хвилину. Раніше гірники відправляли його в оренду до Атирау. Контракт Хусрава з донецьким клубом розрахований до завершення 2027 року. Рух оголосив про трансфер 19-річного вінгра Бекназа Алмазбекова. Деталі контракту з 19-річним гравцем збірної Киргизстану не розкриваються. Перехід відбувся на правах вільного агента. Новачок виступатиме під 77-м номером. Останнім клубом футболіста був Лапі з чемпіонату Косова, за який він провів 9 матчів та зробив один асист. Гравець виховувався у системі Галатасарая. У складі стамбульського клубу став чемпіоном Туреччини серед команд Ю-19. Також виступав у юнацькій лізі УЄФА, зігравши 8 матчів та забивши 2 голи і віддавши 2 асисти. Провів 13 матчів за збірну Киргизстану.
За інформацією бразильського журналіста Вене Касагранде, Сан-Паулу і Корінтіанс проявляли інтерес до лівого вінгера Шахтаря Егіналду. Як повідомляє джерело, обидва бразильські клуби зв'язувалися з гірниками щодо безплатної оренди гравця з правом викупу. Однак Шахтар відхилив обидві пропозиції. Донецький клуб купив Егіналду влітку 2023 року за 3,5 мільйона євро у Васко да Гами. У поточному сезоні бразилець забив 2 голи та віддав 2 асисти у 22 матчах. Тато таке повідомляє, що ЛНЗ працює над підсиленням позиції вінгера. Зокрема, черкаський клуб виявляє предметний інтерес до гравця Сандерленда Джевінсона Банетте. Зазначається, що 20-річний футболіст збірної Коста-Рики може використовуватися праворуч з огляду на наявність Ейнела Суареша та потенційну оренду Бенні Макуана. У цьому сезоні Бенетте зіграв за Сандерленд один матч, результативними діями не відзначився. Журналіст і коментатор Михайло Співаковський поділився думками про вінгера Сантуса Мігеліто. Його також пов'язували з «Динамо». Цитата: «Він з м'ячем, топ-гравець, вміє креативно діяти у стислому просторі, чудова техніка, дуже непогана якість завершення. Проблема Мігеліто, як і всіх молодих латиноамериканських футболістів, його гра без м'яча та гра у відборі. Саме це збентежило скаутів і тренерський штаб «Динамо». Вони подивилися, зробили висновок, що він їм не допоможе. З таким профайлом в УПЛ я не знаю, які мають бути 10 інших гравців на полі, включно з воротарем, щоб ти мав розкіш тримати на полі одного такого Мігеліто, розповів Співаковський. Зазначено, що окрім «Динамо» гравцем також цікавився ЛНЗ, але все ж таки віддав перевагу Дженевісу Бенетте. Президент «Динамо» Ігор Суркіс розповів про майбутнє підсилення команди. Суркіс оцінив гру Вітіньо, який наразі виступає за «Інтернаціонал» на правах оренди з «Динамо». В інтерв'ю Володимиру Звєрово президент клубу висловив впевненість, що вінгер повернеться в Київ вже найближчим часом. Цитата: «У нас був Вітіньо, дуже гарний футболіст, він мені дуже подобався. Він встиг забити 2 м'яча. Я бачив його гру, дуже гарно. Але нам зараз ніяк не вдається переконати, що він повернувся в Україну. Але я вам обіцяю, Вітіньо повернеться і вже найближчим часом. У нас із ним 2 роки контракту. Я впевнений, що у цьому році закінчиться війна і він повернеться. А його повернення означатиме значне підсилення для «Динамо». Він класний гравець», сказав Суркіс. Форвард Роми Артем Довбик зіграє у матчі 27-го туру серії А проти Комо. Про це повідомляє Айроманіста. Наразі 27-річний українець тренується окремо за індивідуальною програмою і поки немає впевненості, що він зможе взяти участь у грі, яка пройде 2 березня. Нагадаємо, через проблеми із привідним м'язом правого стегна Довбик пропустив гру Ліги Європи з Порту. Також з'явилася інформація, що Інтер розглядає можливість підписання форварда Роми Артема Довбика. Про це повідомляє Туто Меркато Веб.
ПСЖ зараз намагається придбати форварда міланців Маркуса Тюрама. Саме тому клуб хоче підібрати йому заміну, хоч і не прагне відпускати гравця. У клубі останнім часом все частіше згадують ім'я Артема Довбика. Найближчим часом Інтер та Рома зустрінуться щодо трансферу Давіда Фратезі. І саме на цих переговорах обговорять і можливий перехід українця.